І все на світі треба пережити, і кожен фініш це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай мелем млин свою одвічну дерть, застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, це все вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути гірше, а може бути, зовсім зовсім зле. А поки розум від біди не згірк ще, не будь рабом, і смійся. Як рабле, тож веселімось, лютоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, це все вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні, вік прожити, як належить.